Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про те, як розрахувати наш кармічний хвіст. Що ж таке кармічний хвіст? Кармічний хвіст – це набір енергій, які відповідають за те, з чим наша душа, ми, по суті, так, не справилися в попередньому житті і які задачі нам винесені в пропрацювання цього разу, цього втілення. Ну що ж, пішли дивитися?
Ну і ми вже знаємо, так, вже знайома для нас ця картинка. Ну і е, давайте по діях розпишемо, яким же чином ми будемо шукати енергії. Ще раз нагадаю, що таке кармічний хвіст. Це ось ці енергії нам з вами треба знайти, так, три. Сьома вона найбільша, ось, бачите, такого окрасу червоного. Ну і далі трішки менші, так, менші циферки самі по собі, тобто яка циферка вона більш крупніша, вона більш впливає. Ну що ж, давайте порахуємо, вже зазвичай ми рахуємо з вами інформацію на даних Честера Чарльза Беннінгтона, його народження, ой, його народження двадцяте нуль третє тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Так? Ну що ж, перша дія, що нам треба зробити? Ну, перша дія у нас з вами стандартна, ми вже про це знаємо. І нам треба що знайти? Нам треба знайти число, ми його знаємо, так? Це в нас двадцяте число. А нам треба знайти місяць, ми знаємо місяць, це в нас третій, так? Третій місяць, березень. Ну і нам треба вирахувати рік. А рік ми рахуємо з вами наступним чином, ми просто складаємо з вами всі цифри, які в нас є у значенні року. Тобто один плюс дев'ять плюс сім плюс шість. Це в нас дорівнює один плюс дев'ять у нас буде десять, десять плюс шість – шістнадцять, шістнадцять плюс три у нас буде двадцять три. А ми знаємо, що у нас всього двадцять дві енергії, тобто двадцять третьої енергії в нас вже немає, тому ми цифру або число двадцять три приводимо до більш простої. Так? Ми маємо скласти два плюс три і дізнатися, що це п'ять. Є. Наступна дія, і в наступній дії ми маємо скласти всі попередньо отримані числа. Друга дія.
Складаємо всі попередні числа. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба а, до двадцяти додати три, додати п'ять. Що це в нас виходить? В нас виходить двадцять вісім. двадцять восьмої такої енергії в нас немає, так? Тому ми складаємо два плюс вісім, і в нас буде десять. Так? два плюс вісім у нас буде десять. Дивіться, оця енергія, вона в нас відповідає ось цій енергії з кармічного хвоста. Тобто одну з них ми вже з вами знайшли. Я її так само підсвічу, щоб вона в нас була такого ж. Не хоче. Має, а не хоче. Є, є, все вийшло. І так, одну енергію ми вже з вами знайшли. Шукаємо наступну. Для того, щоб знайти наступну енергію, а наступна, для того, щоб знайти наступну енергію, нам треба буде знати наш характер. Тобто в наступній дії ми з вами будемо шукати наш характер. А для цього нам треба скласти всі попередні числа. Значить, це в нас буде знову ж таки двадцять плюс три плюс п'ять плюс десять. Що це в нас буде? двадцять плюс десять це в нас буде тридцять, і три плюс п'ять – тридцять вісім. Так? Знову ж таки, в нас немає тридцять восьмої енергії, так? Тому ми маємо з вами скласти три плюс вісім, і в нас буде одинадцять, правильно? І в нас буде одинадцять. І одинадцята в нас енергія, давайте я її теж позначу, щоб ми розуміли а, аналогію, так, звідки ми це взяли. Є одинадцята. Що в нас тут не помістилося? Є. Тепер буде видно. три плюс вісім – одинадцять. Тобто ми знайшли в третій дії наш характер. Ну і четверта дія для того, щоб ми знайшли решту енергії нашого кармічного хвоста. Четверта дія. У нас ми маємо скласти наш характер, так, і а, одну енергію кармічного хвоста. Одну енергію я напишу кармічного хвоста. Я думаю, що ми зрозуміємо, що це, оскільки я ж тут проговорюю. Тобто нам треба додати одинадцять плюс десять. І це в нас з вами буде двадцять один.
І ми знаємо, що в нас є двадцять перша енергія, тобто ми її не приводимо до більш простої, лишаємо як є. І давайте з вами її також позначимо, щоб в нас ми розуміли, що ми з вами вже порахували. Ну і як бачите, так, в нас є десята енергія порахована, в нас є двадцять перша енергія порахована. І тепер нам лишилося дізнатися тільки серединну енергію, яка а, буде також знаходитися в нашому кармічному хвості. Для цього ми виконуємо наступну дію. Ми складаємо з вами отримані енергії в кармічному хвості. Тобто кармічний, кармічний хвіст один плюс кармічний хвіст два. Тобто, що ми робимо? Ми з вами складаємо десяту енергію, яку ми з вами знайшли спочатку, потім складаємо останню, яку знайшли, двадцять першу. У нас виходить цифра тридцять один. Ми знаємо, що такої енергії в нас немає, тому ми маємо скласти три плюс один і отримати з вами четверту енергію. Так? І ось з вами у нас четверта енергія, яка в нас присутня в кармічному хвості. Тобто ми з вами знайшли весь, всі енергії кармічного хвосту двадцять першу, четверту і десяту, двадцять перша, четверта і десята. Ось ці три енергії, які ми з вами бачимо. Ну що ж, давайте ще потренуємося і зробимо розрахунок на прикладі, як ми вже робили минулого разу, ми дивилися з вами Стівена Гокінга. Нагадаю, що він народився у нас восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Так? А, ну і давайте подивимося, пройдемося по нашим діям і зрозуміємо, як це порахувати. Число народження у нас вісім, місяць народження в нас один. Тут нам треба змінити, тому що в нас тисяча дев'ятсот сорок другий, так, плюс чотири плюс два. Відповідно, давайте порахуємо, що це в нас виходить. десять плюс чотири плюс два у нас буде шістнадцять, правильно? Так, є шістнадцять. Тепер йдемо далі, і друга дія нам говорить про те, що нам треба скласти всі попередні числа. Давайте. Нам треба скласти вісім, нам треба скласти один, і нам треба скласти шістнадцять.
шістнадцять. Що це в нас виходить? шістнадцять плюс вісім – двадцять чотири, двадцять чотири плюс один – двадцять п'ята енергія, так? двадцять п'ятої такої не існує, бо в нас всього їх двадцять дві, значить ми маємо скласти два плюс п'ять, і ми отримуємо з вами сьому енергію, правильно? два плюс п'ять у нас буде сім. Відповідно, ми знайшли з вами сьому енергію, це а, з нашого вже кармічного хвоста одна енергія. Далі шукаємо характер. Ми розуміємо, що нам треба скласти всі попередні цифри, тобто це вісім плюс один плюс шістнадцять та плюс сім. Що це в нас виходить? <clears throat> двадцять чотири та двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс сім, це в нас буде тридцять два. Правильно, тридцять два. тридцять другої такої енергії немає, тому ми складаємо три плюс два, і це в нас буде п'ята енергія. Ось в нас, ось тут, так, три плюс два, і ось тут у нас буде п'ять. Ми його порахували. І це ми знайшли наш характер. Для того, щоб знайти а, наступну енергію, тобто зараз ми шукаємо ось цю енергію, так, за четвертою дією, що ми робимо? Нам треба скласти характер і скласти ту енергію, яку ми вже отримували з кармічного хвосту. Тобто це п'ять, бо в нас характер п'ять, і в кармічному хвості у нас була сьома енергія. п'ять плюс сім нас дорівнює з вами дванадцять. Нічого додатково вираховувати не треба, ми знайшли цю енергію. Ну і остання дія, нам треба скласти дванадцяту енергію і сьому, тобто дві енергії, які ми маємо в кармічному хвості. Що в нас буде відбуватися? Значить, дванадцять плюс сім у нас буде, зразу ми будемо знати, що це дев'ятнадцять, і дев'ятнадцята енергія в нас точно є. Тому ніяких додаткових вираховувань ми не робимо. Відповідно, наша енергія в кармічному хвості будуть дванадцята, дев'ятнадцята, сьома. дванадцята, дев'ятнадцята, сьома. Ми всі їх порахували. Ну і давайте ще один приклад на Єлизаветі Другій. Нагадаю, Єлизавета Друга народилася двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого, здається, так? Ану гляну. Так, двадцять шостого року є.
А, ну і знову ми вираховуємо. Перша дія, ми визначаємо число двадцять перше, місяць четвертий, і рік у нас не сорок другий, а двадцять шостий, тобто плюс два, плюс шість. І, відповідно, в нас дорівнює дев'ятнадцять, десять плюс два і плюс шість, це буде вісімнадцять, так? У нас є така вісімнадцята енергія, того ми нічого не змінюємо. В наступній дії ми маємо скласти всі отримані раніше цифри, тобто двадцять один плюс чотири плюс вісімнадцять. І що в нас виходить? вісімнадцять плюс чотири в нас буде двадцять два, двадцять два та плюс двадцять один буде сорок три. У нас немає такої сорок третьої енергії, відповідно чотири плюс три дорівнює. І в нас з вами лишається наша сімка. Ви, якщо помітили, то в нас однаковий кармічний хвіст і у Стівена Гокінга був, і у Єлизавети Другої. А, відповідно, цифри ми ви-, е, будемо знаходити ті самі, але дії ми все одно виконаємо для того, щоб знайти і зрозуміти, як це працює. Тобто сімку ми вже з вами знайшли, тепер шукаємо характер. Для того, щоб знайти характер, що ми робимо? Ми складаємо всі отримані попередні цифри, або числа, правильно казати, так? двадцять один плюс чотири плюс вісімнадцять та плюс сім, двадцять один плюс двадцять два, сорок три, сорок три плюс сім у нас буде п'ятдесят, так? п'ятдесят у нас немає такої п'ятдесятої енергії, тому ми складаємо п'ять та плюс нуль, і ми отримуємо наш характер, п'ятірочку. Так, ось вона п'ятірочка, і ось ми її також отримали. Ну і наступна дія в нас буде незмінною, нам треба скласти наш характер плюс нашу одну енергію, яка в нас вийшла в кармічному хвості, п'ять плюс сім – це дванадцята енергія. Навіть нічого не буду змінювати, тому що ось вона так і є, і тут вже далі дії будуть повторюватися. Ну і для того, щоб порахувати останню енергію, нам треба скласти з вами отриману оранжеву енергію дванадцяту і червону енергію сьому. Додаємо дванадцять плюс сім, отримуємо дев'ятнадцяту енергію. І все готово, в нас є наш кармічний хвіст. дванадцять, дев'ятнадцять, сім. дванадцять, дев'ятнадцять, сім. Ну що ж, сподіваюся, як завжди, було цікаво і корисно. Ще хочу сказати, що в кармічному хвості від народження всі енергії ми читаємо в негативному прояві. Звичайно, я розумію, так, що протягом життя, скоріше за все, деякі з цих енергій або вже всі енергії ви могли вивести в позитив, але від народження такий був закладений потенціал, що ці енергії були в мінусовому прояві. Тому, як правило, ці енергії ми читаємо в негативних проявах для того, щоб щось розуміти про себе. Ну і на цьому все. Була рада з вами бачитися. Па-па, до нових зустрічей!